Дай Боже всім здоров'я. Сьогодні вирішив косити. Тому я погано видно. Косярочка така вже трохи старша, але ще вигрібає. Але спочатку, бо щось давно не змащував, треба її змастити. Зараз хочу е, там стару траву скосити, бо щось молода не росте. Е, Там корова пасеться, ну просто типа, дурно можна сказати, земля стоїть, там ні трава, нічого не росте, так що, думаю, треба скосити, позагрібати. То тут то сіно якось використати, ну, напевно, стелити, та й буде нормально. Таке я собі сьогодні подумав. Але спочатку треба її змастити, щось давно не змащував. А зараз туди. Пішло як в суху землю. Але, напевно, вийду на двір, бо тут погано щось видно. І вже на дворі подивимося, скільки таких шприців <laughs> піде туди. Добре. Так, що дав солідолу, пішло три шприца. Ну, це так все я не допускав, щось я забув. <laughs> Все відтягував з тим мастінням, але то так не треба робити. Все переважно так шприц залазив. Більше, ну, ну, один шприц і там вже масла цього солідолу хватало. Значить, було пусто. Косярка вже трохи, ця коса трошки в мене вже давніше. Вже вона покручена дротами, чим можна. Але нічого, ще служить. Та й би ще служила, але того року щось я собі вирішив, купив такий ніж. І щось вирішив, вирішив, ну, не бензопилою різати, там деякі кущі мені треба було зрізати, такі невеличкі дерева, а нею. Та й от так газував, газував, та підпалив щеплення. Там хлопець розбирав, дивився, говорить, що підпалене щеплення. Ну, зараз вона робить, але так що завів і мусиш зразу, чи виставлені, напевно, погано обороти, завів і зразу мусиш нею косити. Ну, менше з тим, як робить, так і робить. Головне, що робить. Добре, йдемо зараз, іду зараз на то поле. Звідти буду знімати.
Що, я вже на цьому полі, бачите, тут такі от, <laughs> очерети якісь. Це треба все збити. І там по полю далі по, позбивати. Це ще може навіть на січку піти, перерізати. Ще з травою висохне нормально, просохне. Просохне та й буде добре. Вітер, вітер, вітер. Так що вйо до праці. Ну що ж, перший перекур. От добрий шмат скосив. Файно коса косить. Хоч старенька, хоч на дротах, але нормально. Вона вже провірена, провірена косярочка. Багато й не заправив, та але нормально пішло. Там, думаю, ті очерети трохи скосив. В першу чергу це треба, бо там на тих очеретах і так трави не буде. Я того року цією косою бензиновою, ну, ту от сіно корові, то я от заготовив неї. Ну там дві фірчини невеликі, то та якби за пару гривень дали, а все остальне косив нею. Трактором нічого не косив, але цього року, ну, то вже то треба трактором, бо то інакше не буде. Переходити на, на більш масивну техніку, бо то її теж, хоч вона вже старенька, але ще косить, так що нащо зараз її загнати, потім другу купляти. Так що так. Ну що, коли докошу, знімлю ще відосик. Що, сонце вже заходить, пора мені теж заходити. Вже дорізав всю бензину майже, що мав. Ну, молодець, не думав, що я там навіть, не знаю, літра з чимось може було. І таку площу збилося та. Звичайно, то не трава, але все рівно, ну, нормально, от дивіться. Лук. І аж туди. Супер. Корівка ще пасе. Ще на вечір розпробувала, стояла. Але все рівно зараз вже треба її заганяти. Як то кажеться, мити ноги, лягати спати. Ні, ще треба папірос накрутити, ще футбол подивитися.
А завтра в'ю до праці. Напевно, зранку ще трошки в мене бензину є. Там зверху я ще пройдуся і буде чітко. А може й лишу так, як є. Це потім треба буде позагрібати і стелити тим сіном. Все чітко. Добро, знімаємо далі. Ну що ж, подивимося, <clears throat> скільки сіна на грибу з того, що я накосив з тої площі, що вчора косилося. Вже підсохло, напевно. А воно і було сухе, що там підсохло. І стелить буде, а потім буде свіжа травичка. Ще сюди вивезу сичівки під дощик десь і все, і трава піде як має бути, щоб коровка пасла. І там буде видно. Мішок вже тут один. Граблі. Без одного дзюбка. Нічого. І зараз гол до праці. Є що згрібати трохи. Так що так. Йдемо працювати, потім далі покажу. Що ж, за годинку з чимось, годину двадцять, ну, грубо говоря, півтора години з перекурчиками площа загреблена. Нормально. Все супер. Зірочка, все. Получилося такі три бікбеги сіна. Потягнув їх сюди. Ще не буду до себе на загороду тягнути, нехай будуть тут. Ну, там, як трохи замокне, то нічого, висушиться. Так що так, все нормально. За два дні робота зробилася, скосилося і згреблося. Класно.